Друзі, в самому центрі Херсонщини є таке історичне місце, як Шилова балка, яка утворилась в руслі ріки Кам'янки. В дев'ятнадцятому сторіччі тут проходив чумацький шлях, по котрому я зараз іду, який ми бачимо в дуже-дуже гарному стані, майже первозданному. В ті роки тут чумаки їздили за сіллю, князь Потьомкін їздив до Криму, поет Олександр Сергійович Пушкін теж неодноразово проїздив цим місцем. Дійсно, дуже історичне місце, але річ піде про те, що сім років по тому тут були джунглі, заболочена місцевість, все заросше було чагарниками. Ну а сім років тому тут почали будівництво рибацького хутора. Друзі, в чому це місце унікальне як рибацьке місце? Хоча тут є всі умови для того, щоб гарно можна відпочити, не тільки порибалити. З-під землі б'ють ключові роднички, вони наповняють водою басейни. Є, я знаю, що один басейн великий, там десь біля трьох гектарів, котрий стоїть вище е, за дорогою. І переливається ця водичка і наповнює басейни, п'ять басейнів, котрі розположені прямо тут, на основному місці е, рибацького хутора. Риба на всі смаки. Хочеш карась, хочеш щука, хочеш осетрина. Ну, хочеш, я не знаю, що хочеш. Ми побачимо, що тут ловиться саме на власні очі. Знаю, що місце дуже і дуже не тільки важливе для Нової Каховки, а для всіх мешканців України. Тобто вам тут завжди будуть раді. Я не буду гаяти часу, буду підходити до наших власників, знайомитись і будемо спілкуватися і ловити рибу.
Друзі, ну що ж, ми не встигли підійти до ставка, де мешкають осетрови, як е, рибалка на наших очах витягнув дуже гарний екземпляр бестера. Е, Ігор Михайлович, скажи, будь ласка, друже, а я дивлюсь, що у нас чотири-п'ять рибалок і майже весь час іде покльовка. Ну це спортивне рибальство, вони ловлять, відпускають. Е, скільки, я прошу пробачення, скільки років цій риби?
Ну, ми, ну, ми зараз бачимо риболовлю на осетрових, в даному випадку на бестера, це гібрид білуги сірляді. Ставочок невеличкий, бетонного типу, і тут трофей забезпечений, тому що тут висока щільність риби посадки, і ловлять вони як на природні наживки, використовують невеличких анчоусів тюльку, використовують червей дощових, а також ловлять на силікон. Середній вік цих риб десь від трьох до чотирьох років, деякі мають масу десь до восьми кілограмів, але тут є особини і більші, до п'ятнадцяти кілограмів. Це теж один з видів любительської рибалки, трофейний, яка гарантує задоволення і від рибалки, і отримати і трофеї.
А скажи мені, будь ласка, от рибалки, я бачу, вони ловлять і відпускають. А має е, рибалка таку можливість чи купити, чи забрати з собою свій трофей?
Вони можуть заплатити за кілограм виловленої риби, забрати її з собою як трофей, але можуть вони просто його ловити, відпускати і отримати теж задоволення від полювання або риболовлі на досить великі особини осетрових риб.
Ну, це дійсно дуже велика насолода. Я хоч сам і не рибалка, але відчуття таке, як ти бачиш емоції, ти бачиш, як рибалка тримає в руках цю, цю осетрину, вона б'ється. Тобто відчуття вау, бомба. Друзі, але це тільки один ставок рибальського хутора, а в цій місцевості їх п'ять.
Ми підійдемо до кожного, да?
Ми підійдемо до кожного невеличкого ставка, такого, ну, басейнового типу, а далі ми ще покажемо вам досить велику водойму площею три гектари.
Подивимося. Ну, у нас з цієї сторони дороги.
Так, так, по ту сторону. Особлива унікальність цих водойм, що вони заповнюються джерельною водою дуже високої якості. І про трофеї і рибу в цих водоймах можна сказати, що це дійсно екологічно чиста продукція, яка відповідає всім вимогам безпеки і санітарно-гігієнічним нормам.
Ну, ми бачимо по кольору води, вона дійсно така, видно, що е, родникова вода. Е, тобто вода холодна, така, як треба і осітровим, да? І влітку вона не дуже прогрівається. Чи прогрівається все ж?
Ну, особливості природних умов, що температура води в цих водоймах не перевищує двадцять п'ять градусів, вони проточні, взимку вони не замерзають, тому що температура води не знижається менше чотирьох-п'яти градусів. І це досить просто унікальні природні умови цього, цієї, цієї місцевості.
Угу. Тобто для риби це дуже, дуже комфортно.
Так, так, це дуже.
Що ж, а ми підемо подивимося, що ловиться на інших ставках.
Эмоции переполняют. Спасибо Михалычу скажу. Человек праздник, человек отдых, душа. Да. Папку мамку пусть приведет, покрупнее.
Друзі, ну а наші рибалки так захопилися осетровими, що нікого немає на ставку, де мешкає кларієвий сом, африканський сом, який по своїм вкусовим властивостям ну, дуже схожий на осетрових. Ігор Михайлович, будь ласка, розкажіть нам про цю рибину, про цю водойму і скільки е, на сьогоднішній день її тут є.
Е, ну, кларівий африканський сом досить перспективний об'єкт любительсько-спортивної риболовлі, а також дуже перспективний об'єкт для інтенсивного вирощування як продукт харчування. От за нами зараз басейн, його площа невелика, всього-навсього п'ятсот квадратних метрів, ми рахуємо площадь на метри. При глибині один метр, то тут можна вирощувати до двадцяти тонн кларівого сома.
Нічого собі.
Так, і він досить невибагливий до умов життя, але в його є один такий недолік, він не витримує температуру нижче чотирнадцяти градусів. І для того, щоб технологія ця працювала, прийшлося збудувати систему рециркуляції, яка складається із басейнів, де в холодний період року перетримуються плідники кларіового сома. Він досить швидко ростучий об'єкт, харчування в його Анчоусом, тюлькою. А також він не гребує і комбікормами, він усеїдний, досить швидко росте і дуже активно клює на вудку. Риба досить сильна.
Ну, має дуже гарний апетит.
Риба досить сильна і <laughs> клює на все, що їй кидає. Навіть можна кинути там невелику там, любу приманку, і він в неї буде реагувати. Це досить перспективний об'єкт, і за своїми е, якостями харчовими він е, практично не має кісток, е, досить поживне м'ясо, його дуже невеличкий кишківник, і вихід м'яса його досить високий. А темпи росту е, за чотири місяці він може вирости до півтора кілограма.
Так що рибалки не лінуємось, їдемо і ловимо рибу. Тим паче, що це вже не осетрова, да? Її можна забирати з собою як трофей.
Так, так, і риба універсальна, любий починаючий рибак без всякого досвіду може і закинути вудку і піймати досить такий привабливий трофей.
Ну, а я скажу так, що а помилуватися цими краєвидами е, можна навіть нічого і не ловити, як на мене. Приїхати, походити, подивитися, як люди ловлять рибу, яка тут риба і як все зроблено з душею, дійсно для того, щоб не тільки рибалки, а ми бачимо, що рибалки приїздять своїми сім'ями, могли тут відпочити. Ну, а ми йдемо далі.
Так, йдемо далі досить. Е, зараз буде ще один басейн у нас.
Доброго дня, Олексій Іванович.
Добрий день. Я, кстати, Сергійович.
Прошу пробачення, <laughs> Олексій Сергійович.
Да.
Друзі, знаю Олексія Сергійовича як дуже завзятого рибалку. Я не так часто тут буваю, але кожного разу, коли я сюди приїжджаю, Олексій Сергійович весь час на одному і тому ж самому місці. Олексій Сергійович, скажіть, будь ласка, а чому саме рибацький хутор? Чому ви тут тільки рибалите?
Ви знаєте, я ж не професіонал, я просто любитель великий риби. І я більше місця, крім цього, ніде не був і не знаю, не ловив на удочку. А тут а, е, природа, воздух, крини, вода, яка криниці тут прекрасні.
Ключова вода ж.
Да, холодна така, по всіх показателях вода дуже вкусна. Я тут приїжджаю сюди віддихнути. І душою, і тілом, як говориться, віддихаю на цьому місці. Мені не важно, хоча тут риби дуже багато. Я ловив коропа колись з рік назад, десь, може, менше, десь на п'ятнадцять кілограм.
Саме тут.
Отут, да, в оцій я, в канаві.
Сома десь кілограм на дванадцять було. Ну, да, да, да.
Ну, це гарний трофей.
Вообще тут хорошо зимою, літом, осінь, весною. Е, В любе время року. Тут віддихай. Хто хоче велику рибу, то йде туди ловить.
Ну, сьогодні ми вже там були, там хлопці тягають і бестерів, і...
На соми, щуки, короп здоровий, там десь е, дуже здоровий.
Так, да.
А мені подобається карасик, коропчук. Так і невелику рибу ловлю я.
Бачу, що сьогодні садка немає у вас.
І сьогодні з- є погані дні, є дуже погані дні, а то і сьогодні.
А...
Сьогодні <laughs> нічого.
Не клює даже?
Ні, не, ну, клює, ну, така покльовка. Два карасика маленьких уловив, я випустив їх.
Ага.
Ну, і все, а так нічого не було. Ну, хіба ра- раді риби сюди їдеш, раді віддиха.
Це так.
Тут віддихнуть. Коло води хорошо думається і про житі годи, і про все, що було.
Це так. Ну і місце таке чарівне, я б сказав.
Успокається, да.
Так. Да.
А хто хоче на велику рибу, на той стороні дороги, там великий пруд є, і там ловлять.
Ну там, да, Ігор Михайлович нам казав, там три гектари пруд.
Да, там е, изумительно красивий дубовий ліс, там, там криниця красива, така хороша. Ранньою весною тут фіалки цвітуть, подсніжників багато, дуже багато таких тра... е, растений всевозможних, де не побачиш на югі, кроме тут ніде. Ну, тут віддихати можна. Сюди дуже багато приїжджає на екскурсію, приїжджають дивитися. Я тут часто друзей зустрічаю, шурпу варю, рибу жаримо, юшку.
Тобто всі умови для цього є.
Всі є, і казани є, і е, мангали є, і столи, і, і беседки. Це изумительне місто.
Ну що ж, дякую вам. Ну і бажаю, бажаю вам щось впіймати сьогодні.
Вам теж хорошого віддиху. А яка різниця, поймаю чи не поймаю, Вели... невеликий.
<laughs> Дякую, дякую.
Дякую вам. Здоров'я вам зичу.
Дякую навзаєм.
Ощущение выше крыши, конечно, рыба ловится великолепно.
Да.
Очень вкусная, потому что проточная вода родниковая.
Будем.
Старушка. Василий, подойди, будь ласка, расскажи, как ты упал в воду за этой щукой. Ну, по- покажи на калоше, пусть снимут тебя. Да, ну это реально, да. Человек боролся, это была борьба. Р- рыба, человек и рыба, да.
Чуть было не ушла. Да, чуть было не ушла. Ну, пришлось пожертвовать.
Калошей.
Да, немножко. Ничего страшного.
Это так мы так балуемся.
Зато результат
Не, не каждый может рыбу загнать в воде.
в воде, да.
Ну, это не... Ну, начнем с того, что это, во-первых, это э, в течение часа где-то, часа, минут сорок, сорок произошло. Ну, интересно, это более хобби, более спортивная рыбалка, интересно.
Бачимо ще один садочок. Що ж, друзі, дивіться, які гарні карасики. Наші хлопці, вони такі дуже сором'язливі, нічого не сказали. Показали нам тільки щуки, показали, яких вони ловлять осітрів. А які карасі, да?
Так карасі це було тільки три, да, п'ятнадцять хвилин.
Так смешно. пятнадцать минут работы. <laughs> Тільки ж закинули.
І дуже-дуже-дуже які гарні, да?
Упитали, да. Це ще маленьке.
Ну, сьогодні на, вони це буде чим сьогодні повечеряти, я так розумію.
Та я вам скажу так, оце ще п'ятнадцять-двадцять хвилин, і ми ще по садкам наловимо.
І будуть вечором тушковані в сметані.
Та ви що?
Да.
Ну не кажіть.
Дуже файно.
Запрошуємо вас на вечерю.
Дякуємо, дякуємо. Поки чоловіки насолоджуються риболовлею, дівчата активно відпочивають. Ну, я бачив, що дівчатка теж ловили рибу, але чомусь її зразу відпускали, ми навіть не встигли зняти вас з вашими карасями. Але ми побачили такий чарівний струмочок джерельний і бачили, що ви вже скуштували цю водичку. Як вона вам?
Дуже смачна.
Да, смачна, сладкая, прям такая прохладная.
Так. І...
Да.
Молодильна свіжа водичка.
Та ви що?
Да.
То треба йти скош...
Да, треба, да, треба обов'язково, обов'язково.
скуштувати, да? Все добре, йду.
П'єш водичку сразу.
Дійсно дуже смачно. Пригощу нашого оператора, бо він сьогодні, бідний, і водички не пив. Як тобі, Андрійко? Файно? Ну, це чудово. Дійсно, дуже чиста і прохолодна водичка. Тобто будете, коли в рибацькому хуторі, не забудьте прийти і попити водички. Ну, я так розумію, що її можна і набрати, і приготувати якісь страви, там, юшку, ще щось. Тобто є такий дивовижний родничок в цьому місці. Що ж, друзі, отаке чарівне місце, да? <laughs> Рибацький хутір. Переїхали через дорогу і побачили таку дивовижну красу. Скажи, будь ласка, оце озеро, воно рукотворне чи, чи природне?
Позаду нас знаходиться рукотворне місце, із бувшого болота зробили прекрасний ставок для любительської спортивної риболовлі, а також чудове місце для відпочинку. Були викошені комиші, відремонтовані гідротехнічні споруди, викинуті чагарники, обладнані спеціальні місця для риболовлі, містки, мангали, також під'їзні шляхи. І зараз це місце приносить радість, тому що сюди кожен може приїхати, отримати задоволення від спілкування із природою, піймати трофей риболовний, а також прекрасно відпочити. Це все рукотворна Херсонщина.
А, а скажи, будь ласка, а що в цьому ставку ловиться? Яка, які тут риби є?
Ну, в цьому ставку досить широкий видовий склад риб, починаючи від карасів, щук, навіть є соми річкові, а також тут ще присутній і білий амур, і товстолобик. Ну, набір такий полікультури прісноводної, і кожен бажаючий піймати свій трофей, ще раз рибний трофей, буде мати досить широкий вибір.
Тобто любий рибалка може приїхати, хтось хоче карася, хтось щуку, хто амура, да, і все це може в цьому ставку, да, піймати.
Да, це в цьому ставку тут постійно відновлюється і контролюється вилов риби, закуповуються В інших місцях привозиться і випускається.
Тобто ви зарибнюєте цей ставок?
Так, так, так. Щільність риби дуже висока, для того, щоб кожен бажаючий міг гарантовано піймати трофей.
Ну, а ми пройдемось і побачимо, що дійсно рибалки тут ловлять.
А це сьогоднішній трофей ваш?
Сегодняшний, да, улов.
А коли краще бере риба? Вранці, ввечері чи на...
С утра лучше брал.
А на що ви ловите її?
Вертушка.
Друзі, п'ять годин, котрі ми провели в рибацькому стані, промайнули майже як одна мить. Ігорю Михайловичу, тобі щиро дякуємо за запрошення, за таку дивовижну рукотворну красу, яка, ну, була зроблена майже на болоті. Чому майже? На болоті, да? Побачили, що дійсно є на що порибалити. Ми бачили і осетрів, бачили щук, бачили карасів, бачили.
Карасів.
Тобто риба на всі смаки. Ну, так як гостинно ти запрошуєш наших рибалок до себе в гості, я так не зроблю.
Шановні любителі і професіонали, патріоти рибної ловлі. Це місце дійсно зроблено для людей, для тих, хто любить природу, хто любить риболовлю, хто любить спілкування. Це місце зроблено руками людей, і тут завжди чекають рибалок, мисливців і просто вас для відпочинку. Приїжджайте, завжди вас чекаємо. Дякую, Ростислав.
Дякуємо. До нових зустрічей на Херсонщині.